Друзі, всім привіт! Ви на каналі Академії Рибалки. Це канал триразових чемпіонів світу зі спортивної ловлі коропа. І ми на цьому каналі от всім досвідом, всіма своїми знаннями, всіма навичками, які в нас є, ділимося з вами, шановні наші підписники. Тож, якщо ви на наш канал ще не підписані, є така велика червона кнопка «Підписатися», ви її тиснете, тиснете на дзвіночок, ми тоді будемо бачити з вами частіше і точно ваші улови будуть набагато більшими. Хочу нагадати, що ви всі свої питання можете задавати тут під відео в коментарях. На найцікавіші питання ми знімаємо відео. Крім того, якщо ви хочете, щоб я особисто вам на ваше питання відповів, я це роблю в групах Академія Рибалки, в групі Viber і в групі Telegram. Там ви задаєте питання, я на них особисто відповідаю. Посилання на ці групи буде в описі до відео і в прикріпленому коментарі. Сьогодні ми познайомимо вас з новинками сезону 2024, саме попапами від торгової марки Bounty. І крім того, ми сьогодні з вами зв'яжемо унікальний поводок, який, ну я переконаний, що 99% людей на нього не ловили. І якщо ви навчитесь його правильно в'язати, ви зловите в сезоні 2024 не одну рибину. Ну і традиційно ми в кожному нашому весняному відео робимо розіграш. Тож кожен з вас зможе виграти по 5 банок будь-яких попапів з новинок сезону 2024, які, звісно, ви забажаєте. Умови конкурсу будуть в кінці цього відео, тож обов'язково додивіться його до кінця. В попередніх наших відео я розказую, як ловити навесні, я розказую, яким повинен бути весняний монтаж. Це повинен бути малесенький, легесенький гачок, малесенька, легесенька оснастка. І навіть якщо ми ловимо не весною, навіть якщо ми ловимо влітку, то будь-яку нашу риболовлю ми починаємо саме от з таких малесеньких, легесеньких насадок, для того, щоб зрозуміти, наскільки активна риба і чи можемо ми, в принципі, збільшувати розмір гачка, чи можемо ми збільшувати розмір насадки, чи є в цьому взагалі якась, в принципі, доцільність. Стосовно гачків, раз ми зайшла вже така тема, я хочу нагадати всім нашим підписникам, що це найважливіший елемент вашого монтажу. От він найважливіший. Тому дуже раджу брати хороші, якісні і гострі гачки і ні в якому випадку на цьому не економити. Можна зекономити на палаці, на розкладушці, на кріслі, на столику, от на будь-чому, але тільки не на гачках. Тому що якщо ви будете економити на гачках, риби ви будете ловити набагато менше. Мені завжди дуже дивно, коли от імениті фірми, які роблять снасті для коропової ловлі, вони починають видумувати якісь абсолютно незрозумілі оснастки, от по типу Ронні Ріга, де є всякі вертлюжки, всякі карабіни, всякі грузики і так далі і тому подібне. Ціль цього всього, от конкретно монтажа Ронні Ріг, зробити так, щоб гачок стояв у вертикальному положенні. Але Завдяки тому, що на тому гачку є купа всяких зайвих елементів, снасть стає дуже важкою. Ловити неактивну рибу таким чином просто неможливо. Неактивна риба на такі монтажі не клює. Так, якщо риба активна, якщо вона дуже активно харчується, переміщається і умовно не їсть, а жере, на це рибу можна ловити. Але скільки в нас таких рибалок, коли от настільки активна риба? Якщо ми виїжджаємо в рік разів 20 на водойму, 3-4 рази буде активна риба. 15, 16, 17 разів риба буде зовсім неактивна. І ці монтажі не працюватимуть. Тож в сьогоднішньому відео ми зв'яжемо аналог оцеї оснастки Ронні Ріг, але зв'яжемо його правильно і так, щоб можна було ловити навіть неактивну рибу. В'яжемо поводок. Беремо матеріал Korda Supernatural. До речі, хочу наголосити, що саме от для цього поводка обов'язково, обов'язково поводочний матеріал має бути м'який. Навіть він теоретично може бути і м'якший, ніж Korda Supernatural, але так як іншого м'якшого поводочного в мене немає, я багато років вже користуюсь саме цим поводочним матеріалом, то ми з вами будемо в'язати його саме на поводковому матеріалі Korda Supernatural. Так, в'яжемо стандартно петельку, зайве ми обрізаємо, відрізаємо резиночку, одягаємо її на голку, одягнули на голку, беремо гачок. В'язати ми будемо сьогодні гачки фірми Guru. Улюблені гачки фідеристів, дуже їх люблять ті люди, які ловлять на фідер, і інколи в ловлі на флет чи при ловлі коропа їх теж можна використовувати. Так, гачок у нас безбородий, до речі. Далі все вроді би стандартно, так само, як при в'язанні самого звичайного поводка, але будуть нюанси. Так, продіваємо. Насадкою в нас буде сьогодні Tic-Tac Pineapple. Беремо наш Tic-Tac. Дуже багато людей в минулому році піймало десятки тонн риби на цю насадку. Дуже робоча насадочка. Одягаємо її на волос. Фіксуємо наш тік-так з топорком на волосі. І от тепер найважливіше. Коли ми в'яжемо стандартний наш поводок, до якого ми привикли, наша резиночка, вона ось так. Для того поводка, який ми зв'яжемо зараз, нам цю резиночку потрібно підняти вверх. Ми її піднімаємо ось сюди, так, щоб наш тік-так був ось тут, в самому верху гачка.
Ось так. І тепер ми стандартно зав'язуємо. Раз, два, три, чотири. І продягаємо поводковий матеріал через вушко. Важливо, до речі, мені було дивно, не всі про це знають. Люди в групі Академії рибалки кидають поводок і скажіть, такий чи ні. І дуже часто от волос виходить в інший бік. Так от волос повинен виходити в сторону жала, ні в якому випадку не в протилежний бік. Інакше ви багато риби не піймаєте. Ось у нас получився отакий от поводочок. Тепер оце от місце, де звідки виходить волос з нашого кільця, потрібно розімнути. Для того, щоб він був максимально м'який. Я казав вже, що для того, щоб зв'язати цей поводок, поводочний матеріал повинен бути м'який. На жорстких поводочних нічого не вийде. Розминаємо, затягуємо, ставимо рівно волос, щоб він виходив. Волос повинен виходити рівно от тут, от, зверху гачка. І поводочок у нас готовий. Плавучість нашого поводка плаває надто сильно, нам треба його трошки підрізати. Беремо канцелярський ножик, підрізаємо, пробуємо ще раз. І ми маємо ось таку от презентацію. В нас поводок стоїть, гачок стоїть не на жалі, він у нас стоїть на ножці. Причому, якщо ми ось цю резиночку піднімемо ще трошки вище, от так, чуть-чуть, то він ще більше буде стояти в нас на ножці. О. І по суті, <clears throat> ми виконали ту саму задачу, яка є в поводку Ронні Ріг. В нас поводок стоїть на ножці, але в нас нема нічого зайвого. В нас нема трубочок, в нас нема грузиків, в нас нема зайвих вертлюжків. Тобто наша насадка, вона залишилася легенька і без проблем навіть залетить в рот навіть неактивній рибі. Ось аналогічний поводок я зв'язав тільки на іншому попапчику. Це попап круасан розміром 6 на 8, новинка сезону 2024. В минулому році в нас було лише 8 на 10, в цьому сезоні є трошки менший. От дивіться, точно так само гачок стоїть на ніжці. І ще один поводок, який зв'язаний на попапі із серії Multicolor.
Трошки його треба підняти вище. Беремо знову ж таки резиночку і підтягуємо її чуть-чуть вище для того, якщо ми хочемо, щоб наш поводочок стояв саме на ніжці. Давайте перевіримо, що у нас з того вийшло. О! От такі от чудові три поводочки, які точно, точно будуть ловити будь-яку, навіть саму неактивну рибу. Друзі, кілька слів про новинки сезону 2024 від компанії Bounty. Улюблена ваша насадка круасан, яку ви обліплювали пастою і в такий спосіб ви ловили рибу навіть без стіка. Вона в цьому сезоні стала ширшою, наша лінійка, на 4 смака. 4 смаки. Якщо в минулому сезоні були тільки фруктові аромати, то зараз в нас є білачан, от в такому жовтому кольорі, запах білачан. Є в нас запах Halibut Tiger Nut, це наша програма, знову ж таки, яка користується великою популярністю серед риболовів. Є в нас сквід і є в нас кріль. Оці 4 нових аромата, вони так само доступні вже в нашому інтернет-магазині. Крім того, <clears throat> насадка круасан тепер доступна ще в іншому розмірі. Якщо ось це 8 на 10, то тепер є можливість придбати цю насадку зовсім маленька, 6 на 8. Отака от вона мініатюрна, малесенька, або для неактивної риби, або для весни, або для старту вашої риболовлі. Крім того, в сезоні 2024 лінійка попапів торгової марки Bounty розширилась флюропопапами. Представлені в 5 різних смаках: це Pineapple, Squid, Acid Pear, Strawberry і Corn. 5 різних смаків і 2 розміри – це десятка і вісімка. І крім того, що вони приманюють коропа механікою роботи, вони ще й приманюють його флюроефектом. Ось так от при попаданні в воду починає працювати наш попапчик. Дивіться, яка краса. Ну і наші попапи Multicolor, Multisize. Це де в одній баночці зібрано 4 найходовіших кольори: жовтий, світло-помаранчевий, темно-помаранчевий і рожевий. І 3 різних розміри – шістка, вісімка і десятка. По суті, одна банка закриває вам практично потреби у всіх кольорах і у всіх розмірах попапи, які є. Представлені вони в нашому інтернет-магазині, 8 різних смаків. В будь-який момент ви можете зайти, подивитись, які є смаки, і вибрати той, який, на вашу думку, більше підходить вашій рибі. Друзі, ще хочу відповісти на одне питання, яке ви дуже часто задаєте в нашій групі Академія рибалки. От в мене є попап, і який гачок під той попап мені підібрати? Ну, по-перше, якщо ви зайдете в наш інтернет-магазин, то в картці товара, там де от попапи, внизу в описі є перелік гачків, які під той попап підходять. Але найосновніше, Не потрібно гачок підбирати під попап. Потрібно гачок підбирати під умови ловлі. Тобто, якщо ви приїжджаєте на водойму, ви бачите, що риба у вас геть неактивна, покльовок немає. Якщо ви приїхали на озеро і сидить купа людей, і ви питаєте їх, як кльов, і ніхто нічого не ловить, це значить, що вам треба малесенькі гачки. І от потім під цей малесенький гачок ви підбираєте попап, а не навпаки. Якщо, умовно, у вас є попап 10 розміру, і ви почнете до нього підбирати гачок і поставити якусь шістку чи четвірку, і ви спробуєте так ловити рибу, риби багато ви не наловите, з великою ймовірністю ви взагалі нічого не піймаєте. Тому, ще раз, ми підбираємо гачок під умови ловлі, а потім під той гачок ми підбираємо той попап, який його поставить на жало. Якщо він його не ставить на жало, якщо, допустимо, він вспливає, ми беремо канцелярський ножик і акуратно малесенькими частинками відрізали кусок, подивились, як він плаває. Відрізали ще маленький кусочок, знову подивились, як він плаває, і добиваєтесь потрібної вам презентації. Ну а тепер, друзі, найцікавіше. Як я обіцяв на початку відео, 10 наших підписників зможуть виграти по 5 банок насадок кожен. Що для цього потрібно зробити? Перше, звісно, бути підписаним на наш канал, ми це будемо перевіряти. Друге, поставити лайк до цього відео. Третє, в коментарях під відео ви пишете, які саме насадки ви хочете отримати. Ви пишете назву насадки і ви, відповідно, пишете смаки тих насадок, які ви хочете отримати. А результати цього розіграшу будуть в наших групах Viber і Telegram, групах Академії Рибалки, не тут на каналі, а саме в тих групах. Тож для того, щоб не пропустити ці результати і знати, що саме ви виграли 5 банок насадок, потрібно підписатися на ці групи. Посилання буде в описі до відео і в прикріпленому коментарі. Друзі, до зустрічі на водоймах, до зустрічі на каналі. Слава Україні!